Мені розклали дні по клітинках чужих зошитів. Умова: будь слухняним, орієнтир — не питати чому. Я вчився бути зручним, без кутів і без поштовхів, щоб ланцюг не дзвенів, коли я дихаю в такт кутку. Не рипайся, безпечніше, в мені виріс такий голос, що кожен мій порив стискав у корінь, наче дріт. Я назвав це звичкою, хоча то був мій колос. Соломи страху, щоб не впасти, не почати біг у світ. Мій ланцюг з теплих льодів, він студить, але знайомо. Свобода — туманний берег без мапи, без імен. Комфорт у некомфорті, мій тихий яд, мій ОМОН. У клітці все стабільно, біль виміряний ще. Я знаю шлях поранень, тому не роблю кроку. Бо там, де я вирішу, не буде винних збоку. Життя, нав'язане іншими, гладить мене проти шерсті. Я плутаю ласку з кліщем, що п'є мою тишу роки. Тут кожен наказ ковдра не гріє, та хоч доречний, бо вибір — це голизна, де видно мої кроки. Я вчуся називати страх не мудрістю обережності. Відрізнять тюрму з рутини від дому, з вікнами назовні. Та пальці тягнуться самі до безпечної залежності. Я сам собі наглядач, я сам собі беззбройний.
Ключ від замка у кишені, але крутити страшно. Як вийду, я і напрям, і вітер, і штурман, і шторм. А тут сценарій готовий, і навіть падіння влажно вписане в звіт про стабільність, без мене, без форм. Скажи, чиї це руки тримають мій комір стисло? Коли знімаю, бачу власні пальці, звично й кисло. Мій ланцюг з теплих льодів, він студить, але знайомо. Свобода — туманний берег, без мап і без імен. Комфорт у некомфорті, мій тихий яд, мій ОМОН. У клітці все стабільно, біль виміряний щем. Я знаю шлях поранень, тому не роблю кроку. Бо там, де я вирішу, не буде винних збоку. Сьогодні я торкаю іржу, вона кришиться на пальці. Якщо не зламаю ланцюг, зламає він мене. Я виберу хиткий міст замість маршу по спіралі. І хай мені незручно, це перше живе мене.